Вірш Ліни Костенко Крила виконує дінастий українець. А й правда крилатим ґрунтом не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має. Вони ті крила не пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості у кого з пісні, або з надії або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.